В такі складні часи вийшла відкрити власну справу, бо я до цього дуже сильно про це мріяла. Якісь обладнання в мене вже було, бо сама ж кондитер, сама робила тортики на замовлення. Тобто якось по крихтах, по крихтах, тут батьки трішки назбирали, там щось десь взяли, позичили. Купила генератор, тобто у нас буде завжди світло, не так, як тому році ми тут і свічки, і чай. Кондитерську вітрину також придбали, вона більше, вона з гарною підсвіткою, тобто в блекаути буде підсвічувати.
Зокрема, зарядні станції, генератори, тобто ті засоби, які дозволять працювати в умовах блекауту. Якщо казати про цифри, то на сьогодні з 152 заявок, які схвалені, рекомендовані для <clears throat> отримання гранту, 50 – це заявки, які включають обладнання, необхідне для функціонування під час блекауту.